Марія Ясакова, "Роде мій". Роде мій, славетний український, роде мій, батьківський і дідівський, роде мій, уся моя родина, ким гордиться мати Україна. Я бажаю вам років щасливих, всіх нащадків гордих і красивих, щоб земля, де ми живемо й любим, славилась людьми своїми всюди. Роде мій, ти дерево величне, я тобі добра і миру зичу, щоб зростав на радість і на славу, щоб себе прославив і державу, щоб твоя криниця не міліла, щоб вода цілюща всіх поїла, щоб земля, де ми живемо й любим, славилась людьми своїми всюди.